Сьогодні ми з вами будемо готувати ось таку красиву новорічну закуску. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати новорічну закусочку мандаринки. Якщо ви хочете порадувати своїх рідних красивою і смачною закусочкою до святкового столу, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування нашої закуски потрібні наступні інгредієнти: відварена морква, кріп, чесничок, для декору лаврове листя, маринований огірочок, відварена куряча грудка, сир, майонез, яйця і спеції. Так як сир у мене вже натертий, я його відправляю спочатку у миску, в якій буду змішувати нашу закусочку. А далі працюю з курячою грудкою. Курячу грудку відварюю заздалегідь п'ятнадцять хвилин у підсоленій воді і потім ось на такі волокна розділяю руками спочатку, потім буду подрібнювати ножиком. Ось так. Щоб отримати соковиту грудку, не переваріть її не більше п'ятнадцяти хвилин, дванадцять-п'ятнадцять хвилин, щоб вона була ось така соковита. Потім ще можна трошки її потримати в тому, в тому маринаді, в якому ви її відварювали. Розділили грудку на волокна і далі подрібнюємо як можна мілкіше, щоб вона ледь-ледь відчувалася в нашій закусочці. Мої любі підписники, я для вас підготувала підбірку різдвяних страв, які випустила вже на своєму каналі. Посилання буде під цим відео. Скористайтесь, не пожалкуєте. Там є дуже цікаві і привабливі рецепти. Посічену курячу грудку теж відправляємо у миску. І далі нарізаємо трошки, буквально один-два маленьких маринованих огірочках. Це за бажанням, але я люблю таку пікантність трошки в цій закусочці. Огірочок подрібнюємо теж досить ретельно, так мілко-мілко, щоб його нотки ледь-ледь відчувалися у закусці.
Далі беремо пучок кропу і теж подрібнюємо, відправивши далі у миску для змішування. Далі на мілку тертку натираємо яйця. Варені вкруту на ось таку терточку, не велику. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал У тещі Оля. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте, будь ласка, про вподобайки. Я буду за них вам дуже вдячна. Нам залишилось подрібнити чесничок, додати майонез і вимішати основу закусочки. Добавляємо майонез, вимішуємо і за смаком, якщо потрібно буде, додавайте ще сіль і перчик. Гарненько вимішуємо. Нашу начинку вимішали, залишаємо її в стороні, а поки що відварену почищену моркву натираємо теж на мілкі терці. Всі заготовки готові для закусочки. Далі формуємо кульки з такої величини, які ви хочете бачити мандаринки. Ну, щоб одна людина, мабуть, взяла собі на тарілочку. Ось такі. І так весь всю начинку робимо. З даних інгредієнтів ми отримали десять ось таких кульок. Далі беремо харчову плівку, маленький такий квадратик. На, на неї викладаємо морквочку, розплескуємо ось так. Ось. І кульку. Згортаємо плівку акуратненько. Ось так. І формуємо мандаринку. Все. Досить швидко. Трошки можна поправити потім рукою. Морквочка піддатлива така. І все, у нас готова перша мандаринка. Ось так. Так само робимо з усіма кульками. Ну, ось і все. Подивіться, яку красу ми отримали буквально, ну, за декілька хвилин. Далі прикрашаємо, презентуємо і смакуємо. Робимо ось таку ямку.
щоб була правдоподібна мандаринка. І сюди ж лавровий листочок. Ось так. Як бачите, ось таку красу ми отримали за досить короткий період і, в принципі, з неважких інгредієнтів. А тепер давайте подивимося, що ж там всередині, як вона буде подаватися. Лавровий листочок відкладаємо. І ось дивіться, ось така начинка красива. А зараз скуштуємо, чи смачна. М-м. Ніжний смак з нотками чесничку, кропу, огірочка. Дуже смачна закусочка. Сьогодні ми були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували новорічну закусочку мандаринки. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!